Всім привіт! Гортав інтернет-магазин, побачив ось такий кастинговий спінінг. Мав я купони на скидку, вирішив собі його заказати. По акції заплатив всього-навсього 1 цент. Не планував я його купувати, тому що раніше взяв мультиплікаторну котушку і вирішив нею рибалити на звичайному спінінгу. Так, на риболовлі часто замічаю рибаків, які рибалять ось таким кастинговим спінінгом і звичайною м'ясорубкою. А в мене навпаки звичайний спінінг і кастингова котушка. Було написано, що тут карбону 99%. І зразу ось дивіться, вершинка зі скла волокна. Ну, в принципі, я нічого тут не розраховував хорошого на цьому спінінгу, адже він дешевий, плюс по акційній ціні, нагадаю, 1 цент, але, як то кажуть, взяв. Довжина 2,28, тест 5,30. На спінінгу даних ніяких не написано. Travel спінінг з п'яти частин вагою 133 грами буде в мене на риболовлі.